Сьогодні Котя наш є вже, бачите, як їсть. Зараз ми йому ще корму насипемо сухого. Він нас дуже любить кашу. Він вчора прогуляв кашу. Водичку поміняли. Ось поставив підстоки їжу. Тут теж прийдуть котики, вони з'їдять. А тут поки двоє. Їдять, нема сіренької десь. Вона завжди приходила, зараз коті насипемо корму. Насипали корму коті, тут поставили. Тут всі котики приходять, вони тут живуть. Вони все з'їдають.